Обережно, веселий контент. Все, що є у відео, несе розважальний характер. Це відео рекомендується до перегляду всім, хто хоче добре провести час. Приємного перегляду. І так. Привіт тобі, мій друже, нормальна тема. Коротше, продовжуємо сьогодні проходити книжку святих, да, святу книжку святих. Неважно. Коротше, дивись, я тобі тако скажу. Я відос уже зробив. Шариш? Ну, типу, не зробив. Ну, коротше. Дивись, я зробив відос, уже повністю його озвучив. Да, уявляєш, навіть Займоса і Кінзі, коротше, всіх озвучив. Ох ти що, там Олег такого, чого тільки стоїть, просто то треба бачити. От. Але мені там ще залишилося 8 хвилин. Ті 8 хвилин, зараз скільки? Зараз 8 вечора в мене. Да. Четвер, 8 вечора в мене. От. І коротше, тих 8 хвилин я буквально робив би тако десь до часов 10. А знаєш чого? Тому що треба вжитися в роль кожного, кого я озвучую, треба озвучити з точними темперами, точною передачею емоцій і всім отим. Шариш? Тому я тако собі подумав, що ну, я міг би доточити те відео зараз і випустити його, по суті, сирий.
Should start selling ringtails.
Shut up, piece of shit, you. І коротше, тому я вирішив сьогодні пройти книжку святих, так? Ух ти, у мене 44 рівень і аж цілих 3 якихось покращення. Подивимося. У мене 700 тисяч, я думаю, є за що прокачати. Тому я за цю недільку прокачаю, доточу цей відос, да? Ну той відос. Я прям закінчу його. Прям, щоб шедеврально було. Тому що мені воно реально дуже подобається. Тому вже точно в наступну п'ятницю, да? Уже точно, вже вірняк прям. Ну, тому що я вже майже закінчив. І, типу, треба якісь дії зробити. О, нормально. І до наступної п'ятниці я його прям таким, прям тортик зроблю. Прям, муа, шариш? І тоді в п'ятницю залітай, запрошуй друзів, маму, тато. Ні, як там, мама, тату, нормально. Всіх запрошуй, поняв? І сам сідай. І, коротше, бери таку велику пачку попкорна, тому що серія буде на хвилин 45 плюс-мінус. От. І тупо будеш заліпати, я тобі серйозно кажу, тобі сподобається. Все. Тепер, диви, завалюєш сюди, завалюєш... Ні, чекай. Ну, ні. Це не то. Виходь. А, да, у мене ще тупить комп'ютер, тому мені прийдеться перезапустити Windows. Не Windows, а цей, що? Як він називається? Переустановити. Во. Собі. Так. Треба зайти сюди. Диви, заходиш в книжку святих, диви, з 19 з 23, тобто 4 персони ще остається мені. Я думаю, сьогодні всіх і заберем. Хоча, я не знаю, там подивимося. Цього Майкла. О, точно, я ж під нього тачку брав. Берем футболки, да? О, то, до речі, я такий собі, коротше, поки монтував, я собі подумав такий, типу, якщо Майкл це Майкі, значить футболки це футболку.
Коротше, весело. Все, дивись. Значить, Майкл коришній, ух ти, колишній окружний прокурор, який має зараз робить на декерів. Він не просто тотально корумпований, він ще й книжку написав про захист ідентичності. В мене вона є, в принципі, нічого так. Я знаю, що він їздить на роботу на машині. Да ну нахер, було б прикольно, якби на велику їздив. Так що це не смішно. Так що можеш угнати, вкрасти поліцейський автомобіль і зупинити його десь в Вешвуді. Супер, просто бомба. Диви, заходиш. Я взагалі сьогодні хотів цей пройти, але вже майже дійшли книжку святих, так що. А, що? А, да, ще давай подивимося, які тут прокачки в мене є. Значить, бій. Швидка перезарядка автомати, да. Ваші автомати перезаряджаються і перезарядились. І так само дробовики. Ну, можна на автомати взяти, але в принципі треба буде автомати покращувати. У-у, ладно, хай буде. Або ні, давай пізніше якось візьмемо. Братки. Ага. Якісь там. А, точно, це ж уже, точно, точно. Коротше, залітай в п'ятницю, я тобі серйозно кажу, залітай! Все. Я знаю, що ти не хочеш, я теж багато чого не хочу. Що я роблю? Куди мені треба? Пожди, сюди треба. Отак, в гараж. Да? Залітаємо в гараж. І тако. Зараз я тако собі. О, в натурі, давай щось прикольне сьогодні візьмемо. Fuck, буду на мишці їздить. І завісла ігра. Диви, коротше. Fucking shit. Окей, неважно. Ага, уже. Диви. А, це мені треба поліцейський автомобіль, типу, щоб я міг зупинити того чувака. Диви. Тако береш, завалюєш в гараж, тако чик, і тако шукаєш поліцейський автомобіль. Так, бутлегер, Hammerhead, уей. Які brutality. Hammer, да, нейрони. Хто? Мені потрібен автомобіль поліцейський. Шариш? Можеш мені такий предоставити? А його й нема в гаражі. А чого його нема в гаражі, як я ту серію знімаю, я завозив, пам'ятаю точно, що я завозив. О, стій, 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 я тебе бачу, замітив. Стій! Я тобі зараз як стану, пожди, пожди. Здорово, чувак. Я покатаюсь. От. І, коротше, валим. О, бережно, придурок. З акцентом таким. А як мені з'їхати? Що я роблю? Куди я їду? Так, чекай, мені його треба зупинити. Так? Диви, значить, заїжджаємо сюди. Диви. А ще чому я такий возбужденний? Тому що я весь день сьогоднішній робив той відео. Буквально просто з 9 ранку. Ні, з пів десятої плюс-мінус. Я робив це відео і, коротше, я просто доточив кожне відео, кожну репліку. Во. Тому я знаю, про що я зараз говорю. Куди він їде? Де він взагалі? Чому він мене дратує оце? Я тільки зайшов в ігру, воно мене вже дратує. Так, чекай, це воно зараз проїде під мостом, я тако можу тим часом тако проїхати от тут того. Хоча ні, чекай, якщо. Ні, я думаю, я так швидше дожену.
Ой, там щось стояло. Окей, все. Я зараз тако чуть-чуть до нього приїду. Опа. Все, я зараз до нього приїду і зв'яжуся з тобою. Хоча 300 метрів їхати, куди там в'язатися. До речі, це можу додати, що це спорткар. Спорткари загалом заточені. Вей. Чітко. Спорткари загалом заточені під керування і швидкість. І вигляд. Ну. Все, чувак, приїхав. Диви, вилазиш з машини. Робиш. Чітко. Виганяєш. Виганяєш його з машини і робиш йому. Я чесно дуже намагався не сміятися, тільки що з цього. Ну. Тобі рука не болить? <laughs> Забавний тип. Окей, беремо його тачку? Да. Цю тачку теж зберегти можеш, її пригнати треба. Хоча навіщо тобі треба її пригнати з певної точки на карті? Все, значить ми. Уей! Що? Коротше, я поняв, воно не закінчиться, тому. А, давай сьогодні візьмемо трьох. Не знаю, у мене щось просто фетиш на це. Іменно на три. У мене топ-3 транспортних засоби, і все в мене по три. Так що хай буде сьогодні три цих. Тоні. Алехандру, тебе як? Лучадори обязані. Ще раз. Лучадори обязані своїм. Чи зобов'язані своєму успіху імпортним стероїдам. Кожну неділю цей чувак доставляє їм нову партію. Він буде в доках недалеко від Сансет Парка. Шукати лучадорський. А, найди лучадорський транспорт. Зроби так, щоб він. Щоб. Еге. Він, типу, буде шукати лучадорський транспорт, а мені треба зробити, щоб цей лучадорський транспорт був моїм. Шариш? Ні. <laughs> Давай на Тоні перейдемо. Я просто цього чувака якось уже був знімав. Я не почув тебе. Ой, як нечайно вийшло. Я не можу просто так нечайно. Ой. Коротше, зараз я приїду туди, да? Зараз я також туди точку поставлю, щоб я бачив, куди мені їхати взагалі. Диви, ставиш сюди, да? І тупо їдеш. І того. Я приїхав. Ой. Він нечайно вмер. Коротше, біг-біг, спотикнувся і впав. Так і скажу поліції. Опа. Коротше, тут ще можна за 50 тисяч доларів купити цю. Або давай я куплю, диви. 50 тисяч доларів, це скільки в мене? 5 в час. І 50% знижка на секундочку. На хвилиночку. Диви, беремо і тупо звільняємо цього шматка. Диви.
Забавний магазин. Добре. Заходиш сюди і що я тоді купував? Труси купував. А, що ти робиш? О, сюди треба зайти. Во. Який солідненький, я не Давай я їх візьму. Вони мені пасують. Так. Отакі, отакі, отакі. О, і цей. Чорний. Ні, отакий. От просто ідеально. Ідеально. Ні, я хотів подивитися на себе. Окей, <laughs> потім подивимося. Давай, може, ще тут щось з очків є. Хоча немає, він зараз прийде і буде мене бити. Роу! Тебе, мать твою, звільнено. Поняв? Отак. Щось там ніхто не лізе до святих чи щось таке. Отак. Чувак лежить, думає, йоп, студей. Я молоко на столі не допив. Чи я щось таке. Коротше, диви. Торч!
В мене скоро день народження, і мені потрібні нові іграшки, но Моргенштерн викупив шнурованій шкірі взагалі все. Тобі потрібно їх зупинити.
Пф, ще й саме на точці просто. Диви. Берем стволи і заряджаємо тупо їх. Бум! Просто! Диви! У! Просто! Ще може тако набрати, коротше, і тут тако сюди, сюди. І тупо береш. Да, здоров. Береш оцього от монстра. І, коротше, відстрілюєш їх, поки він до тебе їде, і, коротше, він приїжджає, і ти просто страшні речі робиш. Вот так. Я. Опа! Я цим стволом. Оп, що ти робиш? Розминку? Що таке? А, вони мене зараз б'ють. А я безсмертний. Муа! Так, диви, де ти? Ку-ку. Де? Воу. А де мій танк? О. О, все, Валера. Певно, ти приїхав. Опа, дано я тут проїду тако, а то якось мені тісно. Опа, не попав. Пождено, пождено, пождено. Ах, ти ж ну сам приїдеш. Так, я не поняв, це четверта хвиля, а мені щось, я нікого не бачу тут. Я не поняв. Так, я не поняв. Нано, це з'їж. Булькни в молоко і з'їж. Все, диви, значить, тут ще приїхав. Просто. Коротше, з цією крихіткою, да? Я вже казав там колись раніше, но з цією крихіткою реально так просто і так кайфовенько зачищувати ці ситуації, як їх виживання оці. Так просто кайфовенько, просто не можу. Окей. Мія, не можна в мене стріляти. Sorry. Так, хто там в мене стріляє, я не поняв. Дядько, не можна так. Так. Ой. <laughs> Sorry.
Певно, я закінчив. Давайте будемо такого, тут такого. Отак от вийдемо і тут того будемо. Диви. Оп, зайшли, вийшли. Здоров, чувак! Все. Вей. А то ще й розбилося об мою машину, ще й загорілося. Боже, яка кончена. А те щось. Oh my God. Я поняв. Ну, я зато собі куль позбираю. Де? Просто. Люгенько. Де? Оп-оп, назбирав. Дядько, так не можна. Дядько, це ти зря. Опа. Ти бачив, як я високо вмію літати? Бійся мене. Де я? Все. Значить, чик. Де ти? Цей позашлюбний синок Олеже. Я перепрошую, но мене бити не можна. Все. А на сьогодні ми закінчили. Все. Береш тачку і тусуєш в магазин. Приїжджаєш в магазин і заходиш в нього. Зайшов в нього, отак, і, коротше, береш якусь машину для того, щоб ми закінчили те, що почали. Або можемо на цьому і закінчити, в принципі. <clears throat> Так, торча я не пам'ятаю, чи качав. Зато я дуже пам'ятаю, що я качав бутлега. Все. Чекаєш бутлега. Оця жіночка привозить тобі транспорт.
Why did you just leave?
Як ви це робите? А я так можу? Ей, я так можу! Я так можу, дві! Вей! Вей! О, і так можу, дві. Так проходиш, а так можна і перепригнути, дві. Оп. Чітка тема. Ха! Окей. Сідаєш в транспорт. Отак. В цього дикого монстра, да? Сюди, отак, отак. І давай ще когось вб'ємо, і в принципі на цьому все буде. Тому що щось в мене трошки з цим виживанням трошки не вийшло. Я взагалі не сподівався на нього. Так, кого? В святих потрібно збільшити защиту, походу. Я не знаю. Я в прямому ефірі прямо зараз це пишу, типа без монтажа. На монтажі я сподіваюся, щось зроблю. Як би там не було, в мене є для тебе робота. Pr0Tip. Да, оцей тип, видно. Про. Неоднократно дув мені в ПВП 2. Тепер іди і вдуй йому. Ага, вдуй його ірл. У, хтось в Most Wanted грав. Ти знайдеш його біля книжок святих декерів. Що? Чувак, якщо книжки святих, то це вже не декерів, це вже святих. Шариш? Ну, ти щось трошки путаєш, ну ладно. За нього він дає 1250 баксів і 250 авторитета. Беремо його і рухаємо на точку. Прилітаєш на точку. Я думаю, вона вже десь близько, ця точка. Прилітаєш туди. Отак. Отак. Оп, давай, давай, оп, оп. Що я роблю? Я теж не знаю. Йопте. Во. Що? Куди? Не знаю, просто випригуємо.
І падаємо. А знаєш, чого падаємо? Бо ми випригнули. Літак не падає разом з нами, все нормально. Так і має бути. Диви. Прилітаємо на точку, беремо стволи і йдемо розносити тіпів. Просто. Шикарно. Да? Як там подружаня казала. Це просто шикарно. Да? Це якраз два. Ні, ні, чекай, як це там? Дядя, дядя, не балуй, а то дельфін відкусить ногу. Да, я теж таку реакцію мав, коли вперше почув це. Оп. Easy! Тепер біжимо по літака. Де це він впав? Пожди, десь отам. Побіжимо, подивимось. Коротше кажучи, я вже навіть автомобіля собі викликав. Їздю тут. І може бути такий варіант, що він просто падав такий і вирішив такий, а ну на кришу я приляжу такий собі. І такий приліг на кришу. І все, я його зараз не набачаю. Або це вже, ну прям ну, точно може бути такий варіант, що він просто зник. Да, таке теж може бути. Все, значить, я не знаю, скільки я знімаю, но мені прийшов почасовий. Диви, 50 тисяч я потратив, просто взяв і 140 забрав на хвилиночку. Все. Значить, тоді попрощаємося, да? Таку коротеньку серію чисто зробив, просто, просто. Як проходну серію, щоб запросити тебе і твоїх друзів, і щоб ти прийшов в п'ятницю і подивився той шикарний відос, який я готую спеціально для тебе, щоб тобі не було нудно. Щоб ти зайшов. Ой, я так довго терпів, я вибачаюся. Щоб тобі був настрій хороший. Все, давай. Навіщо я це зробив, я теж не знаю. Давай, давай. Оп, сідай, от так. Все. Дякую. Ні, ні, ні. Дякую за перегляд. Підписуйся на канал, тому що в п'ятницю буде просто розрив. Тупо реально. Просто. Я дуже зараз жестикулюю, але ти цього не бачиш. Но я дуже жестикулюю. От. Я впевнений, у них дуже серйозна розмова зараз. Типу такий. Ти чмо. Це ти чмо. Ні, ти чмо. Ти що, на мене наїжджаєш? Я Бетмен. Все, та й поговорили. <clears throat> І так. Так що все, підписуйся на канал, так. Ну, якщо ти вже сильно так не хочеш, ти помов такий, ні, ти мудак, і все таке, бере мене, заставляє підписуватись на канал, а я не хочу. О, якщо ти не хочеш підписуватись на канал, то, в принципі, не підписуйся. Все залежить тільки від тебе, чувак. Да? Чи подругу, не знаю, хто ти. Якщо ти подруга, то, типу, до тебе, якщо ти чувак, то до тебе. Якщо ти не чувак, а просто чоловічок якийсь, то до тебе. Я не знаю, тобі видніш. От, все.
Ще якщо ти любиш прям от від слова просто всю музику, всі жанри, які ти знаєш, ну, коротше, все. От якщо ти любиш музику, то опускайся вниз. Там перше чи друге посилання, я не пам'ятаю, вже забув. Треба буде, як буду заливати цей відос, то треба буде подивитися. Обережно! Де, де, де? Все. Залітай туди. Там, коротше, 300 плюс підписників. Шариш, ти будеш 300 плюс якимсь. Тоже. Музло там, дай божечко. Будеш слухати. В мене музичка нормальненько налаштована, коротше, там все нормальненько. Слухай і кайфуй. Все. Ще якщо ти любиш транспортні засоби, ти являєшся отаким от тачкодрочером, як я, да? То тупо залітай в другу групу, ой, в другу посилання. Там, коротше, група на мою інстагрупу. Що? І, коротше, shut up. І, коротше, береш таки, залітаєш туди, там 1000 постів, там більше тисячі, там плюс-мінус 1300. 1030 постів. І залітай туди. І просто наблюдай на всі оті транспортні засоби, які підготував до цього часу. Якщо ти такий залетів в групу, чисто передивився всі 1000 постів і такий подивився так, так пальці біля носа поставив, як я зараз сижу. Ти бачив, як це виглядає. Що я роблю? Хто всі ці люди і де мій кінь? Oh my God. О боже. Яка паніка? Чого? А? Ні, о, чудесно, я не прийняв виклик і воно скинуло. Я думав, воно не скидає, він просто візьме трубку. Все, залітай в другий посилання, да? І. О боже, що відбувається в цій грі? <laughs> Я нічого не роблю, зато гра за мене грає. І, коротше, і будеш наблюдати за тачками. Якщо ти такий посидів, понаблюдав, да, і такий не побачив Форда Монте-Карло 72-го року, якщо такий є, ти такий так, сів отак, так, знаєш, з пальцем біля носа. Так, хопа, так береш, заходиш в Інстаграм, тако заходиш в Директ, тако і пишеш мені: "Ти чмо! А ну візьми, постав мені Форда Монте-Карло, да? Чи Каділак Ескалейд, чи Ельдорадо, будь-що. Просто, якщо ти побачив, що чогось немає і тобі цього хочеться, ти просто мені пишеш, що ти чмо! І все, і постав мені цей транспорт. <laughs> І я тобі її знайду і поставлю. Все, люблю тебе і давай, до п'ятниці. Чувак, я тобі відповідаю, буде шикарний відос. Давай.